Путін реально благав і просив Трампа про допомогу, щоб американський президент вплинув на а, президента України Зеленського, на українську позицію загалом. Його муляє українське лідерство, муляє непохитність верховного головнокомандувача Збройних сил України президента Зеленського, те, як тримається мужньо, героїчно український народ і не дає жодних шансів Росії та російському диктаторові. Ну і проблеми, з якими зіткнувся ворог на Донеччині, не маючи змогу захопити цей регіон силовим шляхом. Тому Путін тисне і просив, ну як тисне, він благав, просив а, американського президента Трампа, аби Трамп впливав, щоб все ж таки непохитність Зеленського змінилася і щоб Україна була готова до поступок та непопулярних компромісів. Але цьому не бути, це вкотре підтвердив і президент України, а європейці сказали про те, що питання територій – це виключно питання України. Загалом підтримала нас Європа, Німеччина, Франція, Британія, Італія та Польща. І а, так само а, комісар Європи, Верховний комісар з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас, вони всі підтримали Україну. Є повна наша підтримка з боку наших друзів провідних держав Європи та загалом Європейського Союзу.